Найчистіша лікарня в області. Буковинський клінічний онкологічний центр отримав відзнаку «Чиста лікарня, безпечна для пацієнтів». Що було впроваджено та що заклад зробив, щоб отримати нагороду, дізнавався чернівецький репортер.
Чернівецька лікарня серед найчистіших та безпечних лікарень в Україні. Зокрема, впровадження європейських стандартів та досвіду розвинених країн в налагодженні інфекційного контролю – незламна опора безпеки і чистоти середовища закладу. Асоціація «Служба організації інфекційного контролю» в Україні працює з дві тисячі восьмого року.
Сьогодні у нас урочиста подія. Заклад Буковинський клінічний онкологічний центр – перший заклад в Чернівецькій області, який отримує дану відзнаку.
Відзнака дуже важлива для нас. Ми йшли до цього досить довгий час і дуже гордимося тим, що наш заклад є першим у Чернівецькій області, хто отримав таку відзнаку, адже безпека для пацієнта, те, що заклад є чистим, це одне із найважливішого, що має бути.
Під час підготовчого етапу, який тривав в онкологічному центрі з лютого місяця, для впровадження новітніх стандартів досліджували роботу івано-франківських колег. Після чого організацією було проведено гігієнічний аудит і складено протоколи, за результатом якого заклад отримав свідоцтво у вигляді таблички та відзнаки про те, що підрозділ, а їх в лікарні п'ять, пройшов сертифікацію програми «Чиста лікарня. Безпечна для пацієнта».
Працювали ми в таких трьох основних напрямках. Це була перший напрямок – це гігієна рук, другий напрямок – це знезараження інструментів, інструментарію медичного та медичного обладнання. Третій напрямок – це було сучасне, сучасне прибирання.
Для підрозділів це є дуже важливою нагородою, адже, як розповідає медична директорка з медсестринства, до цього моменту було витрачено колосальну кількість сил та ресурсів, аби відповідати усім нормам.
На сьогодні ми вже маємо певні результати. Це економія води, це економія деззасобів, це немає перехресних інфекцій, що сьогодні важливо для пацієнта.
Сумлінна робота керівництва та усіх підрозділів допомогло створити для пацієнтів сучасний та безпечний заклад, завдяки чому хворі отримують всю необхідну допомогу за європейськими стандартами. Роман Олійник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.